Вибух на проїжджій частині між 6 та 7 станціями Великого Фонтану. Внаслідок події вибуховою хвилею відкинуло і перевернуло недалеко припаркований BMW, в якому знаходився водій. На щастя, чоловік не постраждав. Ще в одній автівці вибило заднє скло. На місці працюють правоохоронці та співробітники газової служби. Усі подробиці в наступному сюжеті.
Фонтанська дорога 55. Високий струмінь із піску раптово пробиває асфальт та підкидає у повітря припаркований BMW. Всередині машини в цей час знаходився водій.
Просто остановился.
Остановился и взорвалось или что? Не пострадали вы, как себя чувствуете?
Да нормально вроде, голова болит.
BMW перевернуло та відкинуло на трамвайну колію. В автомобілі розгорнуло подушки безпеки. Баварець прийняв на себе основний удар.
Но если бы он не стоял, то полетел либо куски в сторону. Он удар весь принял на себя. То есть днище машины приняло на себя удар.
Сусідньому авто пощастило більше. У Toyota RAV4 вибило заднє скло. Попередня версія – вибух газу у комунікаціях, що пролягають під дорогою. Там тривалий час проводили роботи з прокладки труб.
Это не взрыв газового оборудования внутри автомобиля. Наверняка это взрыв какого-то трубопровода. Так как мы видим, что здесь нету воды, здесь нету каких-то экскрементов, это не канализация. Сухой взрыв, скорее всего, это действительно и газовая служба, обратите внимание, не просто так здесь.
На місце інциденту прибули правоохоронці та газовики.
Выясняем, пока утечки газа мы не нашли. Прибор ничего не показал.
Рух трамваїв відновлять після евакуації BMW з колій, поки транспорт ходить до 6-ї станції Великого Фонтану. Олександр Тарасенко, Сергій Бандур та Олексій Селезньов, 7 канал.